Привіт, друзі! Як ви бачите, я не Роман, але я теж трохи щось там знаюся на будівництві. Можете побачити мене в попередніх відео. Тож інспектор Оксана на місці. Це канал BIZEMIGRANT. У цього об'єкту дуже цікава історія, тому що вперше, коли до нас звернувся замовник, ми не зійшлися. Вийшло так, що цей об'єкт, цей будинок на шістсот квадратів почала виконувати інша фірма, інший підрядник, але по двох-трьох тижнях з'ясувалось, що об'єкт надто складний. І всі підготовчі роботи, всі викопані траншеї під фундамент були виконані неправильно. Тому до нас знову-таки звернувся замовник, і ось, як бачите, тепер ми виконуємо цей об'єкт. Як вже говорила, шістсот метрів квадратних. Об'єкт виконуємо вже третій місяць, і в кінці травня вже буде здача цього об'єкта. Це ще раз доводить те, що не завжди, коли ви звертаєтесь до дешевших спеціалістів, виходить краще. Іноді варто заплатити дорожче, але бути впевненим у якості. Пішли ж подивимось, що тут такого складного та е, чому попередня бригада відмовилась від цієї роботи і в чому секрет того, що нашим майстрам вдалося побудувати оцей будинок за три місяці. На цьому об'єкті, який ви бачите в мене за спиною, працювало п'ять людей. п'ять людей за три місяці збудували будинок в шістсот квадратних метрів. Зараз ми на етапі завершення, домуровуємо перегородки, і це, в принципі, все. Нагадую, що ми будуємо з нуля до стану сурового отвартого. Хочу вам показати, дивіться, зверніть увагу, що стіни тут подвійні. Це не просто бетон, це моноліт, тобто всередині зав'язана арматура. І ось подвійні стіни, і так по всьому будинку. Це видно тут, видно ось там, і ось тут ви теж бачите, що стіни подвійні. Як на мене, цей будинок буде суперміцним і надійним. І мені здається, зараз це як ніколи актуально. Якщо ми зайдемо всередину, то побачимо висоту стін. Окей, я метр в стрибку зі столу, але взагалі тут висота стін три метри шістдесят сантиметрів. три шістдесят. Муровка, як ви бачите, сілка. Сілку муруємо на клей. Якщо Вмієте, якщо знаєте, як це робити, приходьте, тому що в нас буде ще чотири таких самих будинки, схожих за складністю. На цьому об'єкті, як я говорила, вже працювало п'ятеро людей. Троє це заливали моноліти і двоє зараз мурують перегородки. П'ятеро людей, будинок на шістсот квадратів три місяці. Це просто е, шок. Але ці люди для того, щоб виконати такий об'єм роботи, ці люди мусять бути професіоналами. Не тільки через об'єм, а ще й через складність об'єкта. Чому ці майстри мусять бути просто професіоналами? Тому що будинок справді складний. Ось подивіться. Таких кутів у будинку дуже і дуже багато. Хто працював, знає, як це затратно, як воно затратно по часу робити таку роботу, тим більше робити її на високому рівні, щоб це прийняв замовник.
Хорошо домик, ну, немножко тяжеленько, конечно. Разные вот, вы видели там углы, там есть сорок пять градусов, есть семьдесят пять, есть девяносто, ну,
Это усложняет, да, работу?
ну, немножко, да, чем обычно. Необычный просто это проект. Такая сложная. Вы увидели все углы там, если вы посмотрели там. Есть. Чем простая, это сложнее, конечно.
Но можно заработать?
Ну да, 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 можно заработать. Почему нет? Вот тут здесь на первый этаж есть где-то, ну, двести квадрат объем, метр квадрат. А мы уже вот третий дня заканчиваем. Тут здесь сделаем и все, закончим. Да, да.
И как вообще, построил бы себе такой дом?
М, да. Меж... Да, <laughs> конечно, да.
Себе?
<laughs> Да, да. А чё нет?
Я не знаю, в таком доме можно жить с женой и не встретить ее.
Да, будешь искать. пятьсот, пятьсот с чем квадрат тут.
Бачите, за три дні бригада з трьох людей змурувала вже майже двісті метрів квадратних перегородок. А як ви розумієте, на таких будовах, на таких об'єктах може заробити той, хто справді знає свою роботу. Той, хто місяць подавав блоки на будові, навряд чи тут заробить. Тому ми завжди наголошуємо, що шукаємо спеціалістів, шукаємо тих, хто є майстром своєї справи, тому що саме вони, вони зможуть заробити і будуть задоволені від роботи. Зараз у нас в стадії обговорення ще чотири схожих будинки. Це означає, що нам потрібні класні спеціалісти. Нам потрібні ті, хто вміють працювати з монолітами, а також Класні професійні муляри. Ви можете прийти до нас всією бригадою, дамо вам для початку якийсь менший будинок, щоб перевірити ваші вміння. Ну, бо ви розумієте, в нас серйозний замовник, і просто віддати вам будинок на шістсот квадратів, не знаючи при цьому, що ви вмієте, ми не можемо собі дозволити як фірма. Але якщо ви готові стати своєю бригадою і змурувати, скажімо, будинок на сто квадратів, то з радістю попрацюємо з вами, а після того може бути співпраця на більших об'єктах, на складніших об'єктах. Ви лише подивіться на цей масштаб і на цей розмах. Знаково є те, що цей будинок, замовником його є власник великої девелоперської компанії, тобто будівельної компанії. Це людина, яка знається на будівництві, знає, що таке якість, і, відповідно, він прискіпливо обирає бригаду підрядників та прискіпливо ставиться до якості. Повірте, ця людина знає, як має будуватися будинок та як приймати роботу. Тому на цьому об'єкті, як в принципі і на всіх інших, не може бути ніякого браку. Ви самі бачите ось цей простір. Зверніть, будь ласка, увагу на стіни. Височенні стіни. Тут стіна має три шістдесят, тут е, трошки глибше приміщення, тому, відповідно, стіна е, вища. Також, я думаю, варто поговорити про те, що всі стіни – це монолітні конструкції. Подивіться, це супер надійно. Над монолітом, над монолітами на цьому об'єкті працювала бригада з двох людей. Двоє людей заливали всі бетони, моноліти, оці конструкції надійні, які повинні тримати весь будинок. Ось тут буде камін. Пізніше це все ще буде змуровано, тому що камін повинен бути мурований, але я зараз хочу, щоб ви звернули увагу на оцей комен, який теж виконаний з моноліта. Ми з вами бачимо його зсередини, видно, що він під кутом. Зараз вам покажу його зовні, і ви зрозумієте, яка це насправді складна для виконання майстрами робота. Бачите, так під нахилом іде комен, ось тут залишились ще дірки від стропу, залишились ще дірки від опалубки. Повірте, це все було виконати непросто. Хто працював, той знає. Оці колони, які ви бачите, це сталеві колони, префабриковані елементи. Вони приїхали сюди вже готові, і ми їх лише замонтували. Але саме ось ці колони, ось одна, ось позаду ще дві, є праворуч. Вони, в принципі, будуть, будуть основою для, для зали, тому що оце буде зала, ось буде тераса і ось такий маленький комфортний будиночок на шістсот квадратів. Ідемо ще подивимось, що ж тут буде на горі, тому що мені є що вам показати. Дивіться, яка висота.
Тому що на відео воно здається насправді маленьке, але коли стаєш біля такого фронтона, то тоді видно масштаб і об'єм. Цей весь фронтон, він з моноліта. Окей, коли вони прямі, це не складно, бо коли вони змуровані, то теж простіше. Але оцю конструкцію треба було якось зв'язати, закріпити, а потім залити монолітом. Тільки професіонал може таке зробити. Ось такий стриг буде. Підозрюю, що тут буде таке житлове приміщення, а, а там вже е, тераса. Е, ще один фронтон, це теж не просто виконати. І ось е, третій фронтон, бачимо, підпорки ще стоять. Е, знову таки зв'язана е, арматура, конструкції арматурні зв'язані, і тоді все залито монолітом. Ще хотіла вам показати вінець, е, тому що тут теж було його робити непросто. Як ви знаєте, зазвичай роблять опалубку, тоді мурують кілька рядів силькою і зверху вже фіксують. Тут все було інакше, це все теж моноліт. Це все моноліт, який заливався за допомогою спеціальних форм. Але для того, щоб робити оцей вінець, а він іде по периметру всього будинку, для цього постійно орендувався кран, для того, щоб можна було якось полегшити ці роботи. І ось якщо ми подивимось з цього боку, то ще видно, де обрізана арматура. Форми, які це все підтримували і за допомогою яких робили цей вінець, стоять ось там акуратненько складені, щоб не заважати. І вже сьогодні-завтра вони поїдуть на іншу нашу будову виконувати своє призначення. Загороджене місце під сходи, тут будуть сходи, ми їх виконувати не будемо, об'єкт і без того складний, і швидше за все замовник просто замовить собі або скляні сходи, або ж замонтує ліфт. У нас на цей об'єкт по контракту було три з половиною місяці, вони завершуються двадцятого травня, і, в принципі, як ви бачите, роботи вже на завершальному етапі. Залишилось домурувати кілька перегородок і все. Ми свою е, естафету здаємо. Оскільки нагадую, що BIZEMIGRANT будує будинки з нуля до стану сурового отвартого. Ну і нагадую, що за цей період, за три з половиною місяці на цьому об'єкті працювало п'ятеро людей. П'ятеро. Почергово дві бригади. Спочатку була бригада монолітчиків, які заливали всі моноліти, а зараз е, муляри мурують е, перегородки. Чи можна? Можна. П'ять людей, шістсот метрів квадратних, п'ятсот метрів пум, три з половиною місяці. Хто би в це повірив? А ви вірите? Пишіть в коментарях. Коли ми говоримо, що шукаємо спеціалістів, ми маємо на увазі саме таких, які зможуть виконувати ось такі роботи. Зараз ми на етапі переговорів щодо ще чотирьох схожих об'єктів. Це елітне житло. Отже, там теж буде багато роботи, а також, можливо, будуть ось такі складні конструкції.
Як бачите, оцей фронтон е, залитий, але ще стоять підпорки. І от ви собі уявіть, яка це конструкція. Тобто потрібно ж якось скласти її, скласти арматуру, зв'язати, тоді поставити е, ці частини і залити їх бетоном, і при цьому потрібно, щоб е, не нарушилась схема. Мусять працювати тільки професіонали, тоді вони зароблять, будуть задоволені, і, звичайно, замовник теж буде задоволений. Об'єкт є, робота є, метраж є. Чого бракує? Бракує тільки тебе. Якщо ти майстер-монолітчик або ж ти е, муляр, який шукає роботу і має досвід, запрошуємо тебе в команду «BIZEMIGRANT». Ми надаємо житло, надаємо інструменти, також надаємо безкоштовне харчування. Від тебе тільки працювати і заробляти. Якщо ти хочеш долучитися до нашої команди, всі контакти, як завжди, в описі під відео. Звертайся і заробляй разом з «BIZEMIGRANT».